Я пропоную вам послухати, подивитися таку собі добірку закупівель, яку підготувала наша журналістка і експертка з питань закупівель Оля Піліщук. Вам, звичайно, оцінювати, наскільки ці закупівлі є доречними чи недоречними, але пропоную послухати.
Ну, найперше хочу сказати, що закупівля на 59 мільйонів 313 тисяч для ремонту райвідділу поліції у Червонограді, те, про що ми писали, фарфорові унітази, газони, перекладання бруківочки, вона відмінена. Це мене дуже приємно здивувало, але офіційно її відмінили нібито через брак учасників. Ми будемо обов'язково відстежувати, яка її доля. А тепер щодо добірочки, яку ми приготували, ми назвали її критичні, некритичні закупівлі. І скажу одразу, що готуючи її, я не вибирала по районах, я поділила це все на такі невеличкі категорії і обирала найбільші суми. Тобто найбільше, що вразило, це будівництво нового спортивного комплексу в Кам'янка-Бузькій. Там 7 серпня вже уклали угоду на 117 мільйонів 300 тисяч гривень. А друге, звичайно ж, всі пам'ятають відкриття стадіону у Яворові. Там було десь на 23 мільйони, якщо я не помиляюся. І буквально днями з'явилося у них оголошення про тендер на капітальний ремонт заїзду до стадіону, облаштування майданчика для паркування, увага, на 4 мільйони 595 тисяч. Тут же ж на цю закупівлю на офіційному сайті Держзакупівель Прозоро з'явилося звернення до Держаудитслужби про те, що ремонт в'їзду в стадіон за 5 мільйонів, коли гинуть воїни України від рук Росії, це злочин проти української держави. Я проти витрати грошей на ремонт стадіону, гроші на потреби ЗСУ. Відповідь Держаудиту ще очікується. Якщо говорити про витрати на стадіони, я пошукала громаду, яка йде далі, ніж один. <laughs> Так.
Вище, бере вище.
Ось, це у нас переможець Славське. Значить, тут будівництво спортивного майданчика проводять на 10 мільйонів 260 тисяч гривень, але цього виявилося замало, і вони вирішили капітально відремонтувати ще один спортивний майданчик на 1 мільйон 499 тисяч. Це в одній громаді всього-навсього. Якщо говорити ще про стадіони і спортивні арени, то, наприклад, у Городку проведуть поточний ремонт трибун стадіону за 199 тисяч 955.
Гривень. А якщо перейти далі до категорії ремонти, то, наприклад, приміщення Державного архіву Львівської області на площі Музейна 1 відремонтують на 15 мільйонів 432 тисячі гривень. Ремонт даху адміністративної будівлі спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, це на вулиці Клепарівській, 20, обійдеться нам у 2 мільйони 287 тисяч гривень. Я, до речі, це все заокруглюю, бо там завжди є якісь 745, 500 гривень. Це вже так. Дуже активно ремонтують дороги і тротуари. Таких закупівель шалено багато. Просто, щоб ви розуміли, капітальний ремонт доріг і тротуарів на вулиці Стрийська, це від Вернадського до проспекту Святого Івана Павла, нам обійшовся у 15 мільйонів 756 тисяч гривень. Це такий один приклад. І дуже багато я знайшла закупівель, такі, наприклад, як канцелярське приладдя. Мені це дуже подобається. Територіальне управління Державної судової адміністрації цьогоріч на канцелярські ножі, скріпки, клей, ручки вони витратили понад півмільйона, а точніше 574 тисячі гривень. І от, власне, закупівля канцелярського приладдя, вона досить популярна і в часи війни. Тобто це було модно і раніше, коли в державні установи купувалися ручки і скріпки за гроші платників податків.
Угу.
В час війни це не відмінили.
Мене, знаєш, турбує от тут питання, хто би міг визначати чи мав визначати потребу. Бо ту канцелярію, ну, направду, можна купляти в якихось таких неймовірних кількостях, але просто от дійсно оцінити, скільки її справді потрібно, от скільки справді потрібно, стільки й закупити, наприклад. Ну, перебила тебе, вибач.
Ні, ну почекай, ми ж віримо державним установам.
Віримо. Так.
Вони ходять, рахують працівників, скільки у них є працівників, і питають, скільки вам потрібно ручок, одна, дві. Працівник каже, одна, я скромний або скромна. І там на всіх по ручці, напевно.
Напевно.
Ну, не будемо з цього сміятися там.
Не будемо.
І ще одна улюблена моя категорія – це подарунки і сувеніри. Оце я любила завжди.
Всі люблять подарунки і сувеніри.
Та, і подарунки, і сувеніри у статті витрат на сайті Прозоро були з року в рік. 2022 рік і навіть 2023 рік не став винятком. І подарунки, і сувеніри – це просто масово. Тобто є одна категорія, коли це кубки і грамоти. Ну, і я розумію, що це якісь спортивні змагання, можливо, там ось, і це якби нагорода для учасників. Гаразд, тут питань немає, тому що якби це нормально. Але є, наприклад, таке, як Хто це в нас? Мостиська міська рада. Патріотична картина «Все буде Україна». 8 картин, 16 тисяч гривень. Але ж вони так і скажуть, це ж патріотична картина, все буде Україна. Або, наприклад, картини на деревині, Бориславська міська рада, 23 тисячі гривень. І тут мені просто цікаво, 9-й рік війни. Це невеликі суми, ну там 16 тисяч, та 23 тисячі – це невеликі суми.
Ну, в порівнянні, так.
Але якщо насправді всі оці подарунки і сувеніри зібрати, то ми можемо провести просто, ну, мега швидку збірочку старлінків, коптерів, і я думаю, навіть і на машини назбираємо. І я нагадаю про наші годинники, те, що ми з'ясували, що там було понад півмільйона. Тобто друга ця угода, вона досі не є підписана, і ми чекаємо, що буде далі. Вона не відмінена, до речі.
Угу.
Ось пан Холод так і не пояснив, кому він ці годинники дарує. І дарує. І я би хотіла сказати, що традиція купувати годинники, вона теж щорічна насправді, особливо обласної ради.
Стара і ще радянська, знаєш.
Так, і вона була усі попередні роки, але за рік 23-й вона фактично найбільша. Тобто ця сума найбільша, тому що у 21-му, якщо не помиляюсь, там було до 200 тисяч гривень.
Угу. Тоді точно військовим.
Та, напевно.
Напевно.
Ось, це така дуже-дуже-дуже маленька добірочка, і я мушу сказати, що коли Юля попросила її підготувати, було дуже важко втиснути це все в кілька хвилин, бо насправді, якщо наші глядачі зайдуть на сайт Прозоро і пошукають там подарунки, сувеніри, ремонти, реставрації просто в межах Львівської області, то тендерів буде дуже багато на просто шалені суми.